Скажи чесно, в тебе буває таке, що ти встаєш зранку вже втомлена, наче й проспала свої вісім годин, але все одно не відчуваєш оцього відновлення, наче ти все зробила правильно, да, по всім стандартам, як кажуть, що треба спати не менше восьми годин, але все одно не розумієш, в чому ж проблема. Тіло важке, голова в тумані, енергії нуль. І я тобі хочу сказати, що ти не одна. Привіт! Мене звати Юлія, і я сертифікований нутриціолог, ментор зі здорового способу життя. І сьогодні я розкажу тобі і дам тобі п'ять схем, як зробити так, щоб зранку відчувати себе краще. І я дуже люблю, коли все без надриву, без якихось жорстких методів, що тобі потрібно саме зараз і назавжди змінювати своє життя. Ні, я пропоную тобі це робити поступово. Тож, поїхали! І причина номер один – це неякісний сон. І ми звикли взагалі, що головне спати сім-вісім годин, і наче цього має бути достатньо для того, щоб відпочити. Але важлива не тільки кількість сну, а важлива його якість. А, тому що наш сон, він ділиться на декілька фаз. Можливо, ти знаєш, що це глибокий, поверхневий і швидкий сон. І якщо ти вночі постійно прокидаєшся, якщо поруч там шумить телевізор, да, або немає достатньої такої темноти в кімнаті, то твоє тіло не встигає пройти всі ці фази повністю. І що допомагає в такому випадку? Допомагає темна кімната, можна навіть використовувати ці маски для сну, я їх не люблю, в мене вони довго не тримаються, але я намагаюся робити свою кімнату максимально темною, вимикати все світло, прибирати всі гаджети. А про гаджети це окрема тема, гаджети краще прибирати десь ну, за півгодини, за годину. Чим, чим раніше ти прибереш ці гаджети, тим буде краще для тебе, для твоєї нервової системи, а, і вона встигне е, сповільнитися, і потихенечку вже буде йти діло до завершення дня, а, і до того, що тобі буде хотітися саме спати. А якщо ти не можеш спати в тиші, да, можливо, там є якісь проблеми, то краще використовувати або білий шум, або якісь звуки природи, які часто нам використовують для діток, наприклад. Да. А, і я тут залишу посилання. В цьому відео ми говоримо більш детально взагалі про звички для оцього якісного сну. Причина номер два – це хронічний стрес і кортизол.
Ну і мені здається, це одне з найосновних, те, що ми відчуваємо протягом нашого життя. І це, звичайно, стрес. І коли ми живемо в постійній напрузі, то навіть у вісні наше, наше тіло не вимикається повністю. І у крові в цей час завжди підвищений кортизол. Кортизол – це гормон стресу. І саме цей гормон, він пригнічує відновлення організму. І в той момент, коли наче наш організм має відпочивати, він залишається на сторожі, да, що, можливо, от зараз мені там прийдеться бігти, тому що, да, ну, що ми звикли, бі, біжи, да, або бий, або ще є третій фактор – це а, сховатися. От, і наш організм, він завжди готовий а, так от підірватися і бігти, якщо наше тіло в стресі. Як це проявляється, ну, в житті, як це зрозуміти, що у вас а, є ця проблема? Це коли ти спиш, але не відпочиваєш. Тобто, коли ви зранку прокидаєтеся як побита собака. І я тут хочу наголосити, що це не тоді, коли ви один раз там в місяць у вас так якось виходить, що ви так прокидаєтесь. Це систематично і регулярно. От якщо у вас є а, така проблема, то тут ставте собі галочку. Далі, наступна причина може, коли, може бути, коли ви прокидаєтеся вночі декілька разів, да, ну, типу, ви не знаєте чого, але ви прокинулися, так от відкрились очі, да, або під ранок це може бути. А, і також є такий важливий фактор, це там можуть помітити ваші близькі, там чоловік, наприклад, да, або дружина, а, що ви, ваше серце прискорене, коли ви спите, а, і у вас напружені м'язи. Ну, тобто тоді також організм не відпочиває. От що допомагає, вперше я хочу сказати, що а, в мене в Instagram а, є такий гайд, який я дарую за підписку і за те, що ви напишете мені в Дірект кодове слово «спокій». Я подарую гайд, який допомагає знижувати кортизол, гормон стресу, да, і працювати, власне, зі стресом для того, щоб краще відновлюватися, щоб у вас було більше енергії протягом життя і ви не так втомлювалися. Тому можете переходити до мене в Instagram, писати це кодове слово і отримувати цей гайд. Далі, що я скажу в цьому відео щодо того, що ж вам може допомогти. І перше, це знижати кофеїн. І тут я хочу сказати не тільки про каву, да, а там про зелений чай, в ньому також багато кофеїнів, кофеїну, можливо, якісь інші ще напої ви п'єте, що також підвищує цей кофеїн. Кофеїн ми прибираємо, ну, краще, да, там після дванадцятої, але там після другої години дня вже краще не вживати ніякий вид кави, а тому що це буде тільки посил, посилювати і підвищувати кортизол у вашому організмі. Перед сном, знову ж таки, прибирати телефони, Заміняти, робити якісь собі рутинні справи, наприклад, ви можете зробити прогулянку перед сном, послухати музику, зробити розтяжку, йогу, медитацію, почитати книжку, і це те, що допоможе вам в майбутньому знизити ось цей рівень кортизолу. Тобто, якщо ви один раз це зробите, це не допоможе. Якщо ви будете робити це регулярно, стабільно протягом якогось періоду часу, то це вам сто відсотків допоможе. А що ще допомагає? Вранці виходити на денне світло, а навіть на балкон. Я так роблю, да, я так прокидаюся набагато швидше. А я там відкриваю, наприклад, всі штори, да, я можу вийти на балкон, взяти собі там водичку і постояти просто там п'ять хвилиночок, і це, знаєте, наче як переводить наше тіло от із такого нічного режиму в денний, типу, тіло таке все, ну, типу, сонячне світло попадає на сітківку ока, і організм потихенечку починає пробуджуватися. Причина номер три, і це наші дефіцити. Це взагалі причина багатьох проблем в організмі, да, не тільки втоми і відсутності енергії, але ну, це те, що основне, і я хочу наголосити на тому, що треба робити чекапи щороку, треба перевіряти своє тіло, здавати аналізи, здавати кров. Наприклад, якщо, от на що ви можете звернути увагу, якщо у вас немає а зараз можливості піти зробити повний чекап організму, ви можете піти і е, здати кров на деякі аналізи. А, і там, якщо в тебе не вистачає там заліза, дефіцит бе дванадцять, омега три, магнію, то тут, ну, взагалі не допоможе навіть, ну, типу, не те, що сон, да, в тілі просто не вистачає оцих будівельних матеріалів, які допомагають нашому тілу відновлюватися, да, там десь ростити якісь м'язи, якщо у вас є таке бажання. Ну, типу, у вас просто їх немає. І якщо, ну, от ви пішли до лікаря і у вас є якісь дефіцити, їх обов'язково треба закривати. У жінок дуже часто бувають такі моменти, ось ці вітаміни, які я перерахувала, а, да, тому що в нас є цикл, який, в якому обов'язково а, є цей нестача заліза, да, там не майже у кожної жінки, але у багатьох жінок. І, до речі, в наступному в цьому відео ми поговоримо про цикл і взагалі харчування протягом циклу, а, тому це дуже корисно буде. А також, чому це буває у жінок? Через вегетаріанство, якийсь хронічний стрес або просто погане всмоктування поживних речовин з кишківника. А стосовно вегетаріанства, також, якщо ви зараз харчуєтеся, звичайно, з тваринними продуктами, і ви хочете перейти на вегетаріанство, ви хочете відмовитися Від м'яса, від риби і так далі. Це треба все робити під чітким доглядом лікаря і під аналізами. Кожні два місяці тоді потрібно здавати аналізи, поки ви не перейдете повністю на вегетаріанство, не вибудуєте свій раціон і не зможете заміняти тваринні продукти, тваринний білок рослинними білками. І це обов'язково треба робити для того, щоб це не вдарило дуже сильно по вашому здоров'ю. Які ознаки можуть бути того, що у вас нестача а, якихось вітамінів? І це може бути постійна втома, це може бути блідність, часті головні болі і поганий настрій без причини. І, ну, звичайно, ці якби ознаки можна, ну, до всього приписати, да? І тому, саме тому дуже важливо кожного року робити такі чекапи, хоча б мінімальні. А я в описі до цього відео а, залишу допис, який я писала, чекап для жінки, якій потрібно здавати аналізи, до яких лікарів треба ходити. А я це залишу в інфобоксі під цим відео. Що допомагає в такому випадку? Звичайно, допомагає тільки піти а, і перевірити аналізи. Знову ж таки, якщо а, у вас немає можливості зробити повний чекап, ви йдете і здаєте кров, ви можете піти до терапевта, він вам сам назначить, да, які можливі вітаміни ви можете здати. Що я від себе можу сказати, от що прям, якщо у вас є така проблема, що прям екстрено треба здати, це аналіз на залізо, депо залізо, ферритин повністю треба подивитися, бе дванадцять, звичайно, сто відсотків, і вітамін Д. І це, в принципі, ті аналізи, які вже покажуть, що є якісь порушення. Якщо у вас є можливість зробити більш глибші аналізи, буде круто. А також в харчуванні можна додавати для того, щоб підвищити оці, оці вітаміни, які можуть бути в дефіциті, да, це зелені листові, яйця, бобові, риби, горішки, насіння. І це те, що допоможе підтримати вас, да, в цей момент. Ну і, звичайно, пити добавки і вітаміни, але тільки за призначенням лікаря, якщо у вас справді є ці дефіцити. Немає необхідності просто так пропивати якісь вітаміни. Вони всі мають бути по назначенню лікаря. Причина номер чотири – рівень цукру в крові. І я хочу сказати, що це такий ще один невидимий ворог, знаєте, і це гойдалки цукру в крові. І тут, ну, взагалі, все дуже просто, якщо ви ввечері а, їсте щось солодке, там печиво, булочку, або навіть фрукти, да, тому що я не хочу демонізувати ті продукти, які я проговорила зараз. Навіть фрукти, вони спочатку, ну, фрукти, вони виробляються в фруктозу, потім це глюкоза, і глюкоза це так само, як ви з'їли б якусь, якусь цукерку. Так, це буде трошки довший процес, але, в принципі, цукор це, фрукти це також цукор.
І тому, якщо ви перед сном, там, за годину до сну, да, ви просто з'їдаєте там тарілку якихось фруктів або там якийсь фрукт, то глюкоза в крові різко підіймається і так само різко падає. І тіло на це наше реагує як на тривогу. І тут я хочу наголосити, що фрукти і там цукерки, все це можна їсти, але їмо ми це як десерт після основної страви, для того, щоб не було цього скачка глюкози. Тому ми не демонізуємо, а ми просто розуміємо, що перед сном їсти це не треба, тому що наш організм про це, на це зреагує як на якусь тривогу. Як це виглядає вночі? Вночі це може бути поверхневий сон, ви не йдете в глибинні фази. Це ви можете пробуджуватися без причин, да, іноді, ну, просто такі, знову ж таки, що, а що відбувається? А, і а, також вночі ви через це можете відчувати а, спрагу або голод. І, звичайно, ранок після такої ночі, ну, типу, не дуже, знаєте, він такий туманний, втомлений, тому що, ну, ви не відпочили, ви прокидалися, ви хотіли їсти, хотіли пити, а ви не спали в глибинних фазах, тому, коротше, це дуже-дуже погано. Допоможе нам в цьому вечеряти не пізно, не дарма кажуть, там, вечеряти за дві-три години до сну. А, і не лише вуглеводами, да, як ми вже сказали, там булочки, печиво, фрукти і так далі, а робіть там збалансовано, да, зробіть там собі якийсь білок, ну, типу, або звичайний прийом їжі, там, типу, білок, вуглеводи, овочі, трошки жирів, да, або якщо ви не хочете, а, ну, хочете зробити ще легше свою вечерю, або ви не хочете їсти, то приберіть там вуглеводи, або приберіть жирі, жири і поїжте просто білок з овочами, наприклад, і це буде дуже класно для вашого організму. А, і також ми прибираємо перед сном прям е, солодке. Ми його не їмо, тому що це не буде, не, це не буде впливати якось на нашу фігуру, да, це буде впливати на фігуру, але я хочу, щоб ви дивилися глобально, що це буде впливати на ваше здоров'я, і це не є класно. Типу, ви не будете відпочивати, ваш організм не буде відновлюватися. Причина номер п'ять, і це порушений ритм. А, і навіть якщо ти спиш вісім годин, наприклад, ти лягаєш о другій ночі, а прокидаєшся о десятій, і тіло все одно виснажується. І чому так трапляється? А, тому що в нас є циркадні ритми, це наш біологічний годинник, а, і він працює, ну, тільки так і ніяк інакше. А всі відновлювальні процеси в тілі відбуваються з двадцять другої години ночі і десь там до другої, до третьої. А ми, якщо ми засинаємо пізно, то ці процеси не відбуваються повністю. А, і Тут я хочу також зробити відсилку на інше своє відео, де ми говорили про гормон мелатонін, який виробляється тільки вночі, тільки в темному приміщенні і тільки в період з двадцять другої до другої години ночі. І реально, якщо ми засипаємо о другій годині ночі, то у нас просто цей гормон не, не виробляється. От, і ми не відновлюємося. І так дуже багато ще є таких процесів. Тому що ж тут робити? Да? Намагатися засинати до двадцять третьої години ночі вечора. І тут дуже це важливо, щоб ви готувалися до цього сну. Якщо у вас там була робоча зустріч о десятій вечора, а, да, і вам там ще треба, не знаю, покупати дітей, там прибрати на кухні, і ви так от так от все бігаєте, в двадцять один ви не, в двадцять три години ви не заснете. Ну, тому що до цього мають бути м, якісь ритуали. І також в цьому відео, в якому я вже говорила, ми поговоримо про ці ритуали. Але зараз, от що я можу сказати, намагайтеся засинати якомога раніше. Якщо сьогодні ви лягаєте о першій ночі, то спробуйте з завтрашнього дня один тиждень лягати о пів на першу. І таким чином на півгодинки там кожен тиждень здвигати до того, щоб лягати якомога раніше. Далі вставати в той самий час кожного дня, навіть у вихідні. Тобто, якщо ви прокидаєтеся о сьомій ранку, то навіть у вихідні прокидайтеся, ну, типу, робіть оцей режим режим, так, щоб це було постійно. Краще доспати в день, да, там годинку поспати, аніж збити весь цей ритм. Знову ж таки, да, ми вже про це говорили, що зранку виходите або на балкон, або відкривати штори і бачити оце денне світло. Ну, я хочу сказати, що, як ви вже зрозуміли, що сон – це набагато більше, ніж просто спати вісім годин. І на нього впливають все – рівень стресу, харчування, дефіцити, вечірні звички, ритм життя, ну, ваші проблеми в голові, робота, все. Але це, знаєте, не означає, що, от як вам сказала, що треба все міняти одразу. От те, що ви сьогодні почули, все це треба обов'язково сьогодні впровадити. Ні. Почніть з малого. З сьогоднішнього дня почніть прибирати телефон за півгодини або там за годину. А потім, ну, там, не знаю, можливо, хтось інший, да, зробить вечерю трошки іншою після цього відео. А хтось почне виходити зранку на світло хоча б на п'ять хвилин, хтось почне втілювати якісь ритуали вечірні. І це вже буде круто. І я вам скажу, що вже за тиждень регулярних таких дій ви помітите результати. І я хочу попросити, щоб ви написали в коментарях, яка з причин найбільш знайома вам, А, і якщо хочете глибше розібратися, чому саме в тебе немає енергії, то запрошую на індивідуальну консультацію, і також детальну інформацію я пропишу під цим відео. І також підписуйтеся на мене, бо ще буде дуже багато практичних тем, які стосуються твого реального життя і які, впровадивши які, можна змінити це життя на краще. Я дякую, що ви сьогодні були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.